Доброго дня! Мене звати Педан Анна, а ми продовжуємо наші досліди, які направлені на опис дії препаратів лінійки «Добродій», а саме «Добродій Комфорт Універсальний» та «Добродій ОМД». Сьогодні будемо досліджувати вплив цих препаратів на енергію проростання, схожість та вміст сухої речовини на пшениці озимій сорту Сталева 2020 року врожаю. У нас буде три різні варіанти та контроль, як і минулого разу. Перший варіант буде включати в себе протруєння препаратом «Добродій ОМД» в нормі 5 кг на тонну. Другий варіант – «Добродій Комфорт Універсальний» з нормою 0,25 літрів на тонну. Третій варіант буде включати два цих препарати з такими ж нормами та, звичайно ж, контроль. Перша моя дія – це очистити насіння від різних домішок. Очищене насіння я розділила на 4 проби по 100 грам для протруювання. Тепер я залишаю всі ці зразки трохи постояти та приступаю до підготовки чашок Петрі. Ось і прийшов час до наступних дій. Зараз я буду відділяти від кожної проби по 300 насінин та розподіляти по чашкам Петрі по 100 штук на кожну. Залишилось лише полити зразки та залишити їх проростати. Сьогодні третій день, тому приступаю до підрахунку енергії проростання. Найкращу енергію проростання, як і минулого разу, мають зразки, оброблені одночасно «Добродій ОМД» та «Добродій Комфорт Універсальний», а саме 97%. Трохи гірше зразки оброблені і «Добродій ОМД», і «Добродієм Комфорт Універсальним» 96%. А контроль має енергію проростання 94%. На сьомий день рахую схожість нашої культури. Підрахувавши схожість, я маю такі результати. Зразки, оброблені «Добродієм ОМД», мають схожість 98%, контроль 97%. Насіння, оброблене «Добродієм Комфорт Універсальним», та насіння, оброблене одночасно «Добродієм ОМД» та «Добродієм Комфорт Універсальним» 99%.
Тепер я починаю заміри проростків та кореневої системи наших зразків. Також одночасно буду відділяти корінь, проросток та насіння для визначення сухої речовини. Вимірявши кореневу масу та довжину проростків, отримали такі результати. Зразки, оброблені добродієм ОМД, мають вдвічі більшу кореневу систему та на 30% більший проросток. Зразки, оброблені добродієм «Комфорт універсальним», мають на 40% більшу кореневу систему та на 28% більшу довжину проростку. Зразки, оброблені одночасно добродієм ОМД та добродієм «Комфортом універсальним», мають збільшення кореневої маси на 53% та проростків на 32% порівняно з контролем.
Цей дослід проводився у 2021 році, однак протягом останніх кількох років вчені продовжували досліджувати препарати торгової марки «Добродій» в лабораторних та польових умовах. Крім того, що науковці знайшли більш ефективні дози таких препаратів, як «Добродій ОМД», «Добродій Комфорт Універсальний», вчені також розробили новий препарат «Добродій Мікро» для захисту та живлення рослин, який значно підсилює дію «Добродій Комфорт Універсальний».